Ми можемо говорити з тої інформації, яка вже там в засіданнях була озвучена під час обрання запобіжних заходів. Також ми вже всі, ну або більшість подивилися, послухали, частина або повністю плівки, які оприлюднило НАБУ в цілому серіалі, тобто в декілька етапів. Навіть говорили, що ще будуть, начебто. От тому в нас, в принципі, вже є достатньо інформації, щоб певні перші висновки робити. Щодо того, як це працювало. Ну, це злочинна організація, треба почати з цього факту. Тобто це не просто якісь конкретні окремі злочини, це організована група з певною ієрархією, які, як ви вже говорили, протягом довгого часу займалися корупцією і злочинною діяльністю. Міндіч якраз, Тимур Міндіч якраз називається тим, хто фактично очолював цю злочинну організацію за версією слідства. Тобто він організовував діяльність всіх інших учасників цієї злочинної організації, він розподіляв там, кому скільки за це перепадає, він фактично є ключовою фігурою в цій всій схемі, як зазначає слідство НАБУ і САП. І от другою теж важливою ключовою фігурою є безпосередньо Олександр Цукерман. Він в першу чергу відповідав за версією слідства за частину відмивання коштів, тобто за такі операційну діяльність процесу відмивання коштів, де, через що, через які країни, через які процеси. Теж того, що ми вже бачимо, там велика географія від там європейських країн до Сполучених Штатів Америки, через які гроші проходили від цієї злочинної діяльності, цієї організованої злочинної групи.